Харе Крішна, свідомі українці. Депутат Олексій Гончаренко зараз поплюже президента України, звинувачує там у якійсь зраді тощо. Але я хочу вам нагадати та повідомити, що війна почалася саме через Гончаренка, тому що саме він тоді збирав людей і створював цей малюнок для Путіна, що начебто тут е, притискають українську мову, культуру тощо. Пам'ятаєте, да, виступи Гончаренка, ми будемо говорити по-русски, ми не дадим уничтожить русскую культуру тощо. Тобто Путін пішов війною на Україну, аби врятувати Гончаренка, розумієте? Тут дуже цікавий момент. Рятувати Гончаренка через те, що ми зачинили кордони, Гончаренко не може втікти до Росії. Тож, може, краще відкрити йому кордони Гончаренка до Росії, аби він втік до Путлера, тому що саме для нього він створював цей малюнок, що тут начебто когось притискають. І Путін, Путін прийняв рішення е, рятувати тих, кого притискають. Отже, якщо Гончаренка притискають, хай, може, хай забирає Гончаренка, навіщо воювати через цього Гончаренка? Краще, можливо, відправити його одразу до Росії, та, та війна зупиниться. Як ви вважаєте, друзі? Харі Крішна у коментарях.